Росія системно атакує українські міста крилатими ракетами та іранськими безпілотниками «Камікадзе», намагаючись знищити енергосистему України. Чи це можливо? Які пошкодження вже є? Як Україна протистоїть? І що може зробити для того кожен із нас? Усе це зараз ми е, проговоримо із Андрієм Герусом, головою Комітету Верховної Ради із питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Пане Андрію, отже, давайте почнемо з нагального. Сьогодні в Україні дуже відчутно впала температура повітря. Київ почав опалювальний сезон сьогодні, як я розумію, саме в рамках економії, правильно, електроенергії, щоб не надто вмикали електрообігрівачі. Що далі?
Ну, доброго вечора. Дійсно, сьогодні у нас перший такий достатньо холодний день, плюс він пасмурний, не сонячний. І в нас в країні досить багато є сонячних електростанцій, сонячної генерації. Вона сьогодні також працює гірше по причині погоди і хмарності. І сьогодні вночі у нас буде очікуватися мороз. Тобто десь під ранок у нас може бути мінус два градуси морозу, і завтра у нас також, мабуть, буде складний день. Тому дійсно ці два дні, сьогодні і завтра, достатньо складні дні, і тут треба нам постаратися максимально скоротити споживання електроенергії. І дуже бажано, щоб, власне, електроопалення населення не вмикало в себе вдома, краще тепліше одягнутися, але сьогодні-завтра електроопаленням не користуватися.
Пане Андрій, ви кажете два дні, але добре, через кілька днів у нас знову буде зниження температури, і тоді ми знову будемо просити людей зменшити споживання електрики. Чому ось ці найближчі два дні, вони критично важливі для української енергетики?
Тому що, по-перше, в нас декілька днів поспіль були інтенсивні ракетні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, і зараз іде процес відновлення або резервного заживлення цілих міст або навіть цілих регіонів. І, по-друге, ці два дні відбувається різке падіння температури, погіршення погодних умов, а вже з суботи і з неділі знову очікується потепління, і наступного тижня в нас має бути відносно тепла температура. Тому наступного тижня погода нам буде сприяти, плюс в багатьох містах вже, мабуть, потрохи почнеться включатися опалення, і тоді потреба в приладах, в електроприладах, які також дають тепло, якихось в електроопалення, воно буде потрошки знижуватися. Тому нам важливо потерпіти і дочекатися, коли буде оце централізоване теплопостачання, і, і до цього, звичайно, по можливості, але намагатися все-таки не користуватися електроопаленням.
Тобто наш розрахунок, що все те, що ворог зруйнував, нам за ці кілька діб вдасться відновити та або налагодити, і тоді ми вже потихеньку почнемо більш-менш нормально і комфортно себе почувати?
Ну, скоріше, другий варіант. Відновити навряд чи за декілька днів вдасться, але налагодити якимось обхідними шляхами, резервними, запасними лініями чи запасними схемами. Дійсно, енергетики намагаються це робити. І ще перші такі масові у нас ракетні обстріли були десятого-одинадцятого жовтня, але, як бачимо, з того часу день-два десь можуть бути перебої, десь можуть бути якісь графіки аварійних відключень, але потім знову електроенергія до всіх подається. Тобто достатньо швидко ситуація виправляється, хоча ми розуміємо, що десь надійність по системі, вона, можливо, і знижується, але з точки зору кінцевого споживача робиться все можливе, щоб кінцевий споживач максимально швидко отримав цю електроенергію. І разом з тим ми все-таки просимо, щоб коли цю електроенергію отримують, то щоб її економили, особливо вечірні піки. Ну, зараз така ситуація, що сьогодні там і завтра треба протягом дня, але особливо вечірні піки, це з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль.
Пане Андрію, а от зараз поремонтуємо, але ж вони не перестануть бити та, по нашій інфраструктурі. Президент казав, що опрацьовані геть усі варіанти пошкодження енергосистеми України, включно із найекстремальнішими. Що це означає? Можливий повний блекаут?
Я не думаю, що можливий повний блекаут, ну, принаймні, скажімо так, в якомусь такому прогнозному е, майбутньому, так, тому що це мають бути величезна кількість ракет, і ці ракетні атаки мають бути досить влучними. Тобто це мають бути навіть не якісь там попадання осколків, а це має бути пряме влучання ракети, що достатньо важко, якщо ми говоримо про влучання, наприклад, в трансформаторну підстанцію, саме в трансформатор або в автотрансформатор. Але дійсно ситуація може бути складна і, давайте будемо відверто, вона може погіршитися і ускладнитися відносно сьогоднішньої. Таке теж можливо, але такі варіанти теж не варто відкидати. Тим не менше, що ми робимо зі своєї сторони? Ну, по-перше, звичайно, це протиповітряна оборона, і зараз іде робота, і вже є певні поставки новітніх технологій, які допомагають нам захищатися з повітря. По-друге, це поставки резервного обладнання, тому що в нас в енергетичних компаній, зокрема в компанії «Укренерго», був і є ще певний запас енергетичного обладнання, який оперативно використовується. І відбувається заміна того, що вже було зруйновано або пошкоджено внаслідок ракетних ударів. І зараз йде робота, щоб до нас відбулися поставки нового обладнання, щоб воно у нас було в запасах на складах. Скажімо так, я би тут навів такий певний приклад. Я думаю, що всі українці пам'ятають, що буквально травень, червень місяць, тоді російські окупанти масово обстрілювали так само ракетами нафтобази і намагалися пошкодити постачання нафтопродуктів в Україну і намагалися створити, спровокувати масштабну і гостру кризу, дефіцит нафтопродуктів. Але в нас були певні тимчасові труднощі, це було в травні, це було в червні, в липні вже ринок наповнився, були знайдені альтернативні варіанти, і росіянам не вдалося реалізувати свій план по тому, щоб в Україні була нехватка нафтопродуктів, в тому числі нехватка дизелю для військових потреб. Тому я вірю в те, що і тут буде такий же самий фінал. Їм не вдасться потушити Україну.
Пане Андрію, але цистернами електрику не привезеш до кінцевого споживача. І тут в нас, і тут в нас ми, ми зав'язані, да, як то кажуть. Але я про що хотів вас запитати. Ви як парламентар, як людина, яка дивиться на це з точки зору а, глобально, я маю на увазі стосовно а, всієї країни. Ми маємо це відновлювати, ми відновлюємо. Це чималі гроші. Це завдання держави, це завдання бізнесу, кому належать зруйновані об'єкти, це завдання або воля а, партнерів міжнародних. Яким чином це зараз документується, бо ми ж маємо рахунок виставити, які цифри ми зараз можемо оголосити і як це відбувається на цьому етапі?
На цьому етапі це завдання всіх максимально швидко відновити пошкоджену інфраструктуру для того, щоб була електроенергія. І на це витрачають гроші і компанії, і в цьому буде допомагати і держава, і в цьому будуть допомагати міжнародні партнери. Ми, наприклад, в парламенті вже прийняли закон, який здійснив розподіл коштів з державної компанії «Укренерго». І з цієї державної компанії «Укренерго» кошти пішли для різних виробників електричної енергії, для різної генерації, як державної, так і приватної. І в законі був, була прописана норма, що ці кошти йдуть для підготовки до зимового періоду і для ремонту, для ремонтів в разі потреби електростанцій. І буквально в вересні місяці і в жовтні місяці такі кошти були отримані українськими генеруючими компаніями різної форми власності і певний фінансовий капітал для того, щоб зараз робити якісь ремонти в компанії є. Тим не менше, ми розуміємо, що пошкодження масштабні, і якщо говорити про підрахунок, то все-таки пріоритетом номер один є не підрахунок, а максимально швидко відновити подачу електроенергії. Порахувати ми встигнемо, головне, щоб всі була електроенергія. Тим більше, що ми бачимо, що кожен день щось стається нове. Тому цифри там, звичайно, будуть, ну, я думаю, в мільярдах вимірюватися. Звичайно, що ці цифри треба буде задокументувати, як ви правильно зауважили, і по цих цифрах, думаю, мають бути і судові, міжнародні суди, і судові розгляди, тому що це є цілеспрямована атака цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, яка не є військовою. Тому в даному випадку це чистий терор, і це просто спроба терористичних атак в масштабах всієї нашої країни для того, щоб всій країні і всьому цивільному населенню спричинити великі проблеми. Весь світ це розуміє, і російські окупаційні війська несуть втрати і зазнають поразок на лінії фронту, і тому вони, мабуть, намагаються атакувати цивільну інфраструктуру, але, знову ж таки, ракети, які сюди летять, вони дорогі, вони обмежені в кількості, і навряд чи вони зможуть багато разів повторити таку атаку, яка була десятого-одинадцятого жовтня і потім в наступні дні.
Пане Андрію, от зазирати наперед – це м, Завдання невдячне. В кожного з нас зараз горизонт планування – це тиждень максимум, але разом з тим, чи можна передбачити, які регіони найвразливіші перед зимою?
Я б сказав так, е, мабуть, найбільш вразливі е, регіони – це ті, які є прифронтовими регіонами, тому що там може працювати артилерія, е, і там більше ризиків, там можуть бути якісь і удари з авіації, тому що російська авіація боїться вже летіти в тил України, але тим не менше по лінії фронту вони працюють. Тому, звичайно, мабуть, там ситуація найскладніша. Це Харківська область, це Донецька область, це Миколаївська область, Запорізька область, я думаю, складна ситуація. Ну, саме тому, що там проходить лінія фронту. Якщо говорити про інші області, то скрізь є свої проблеми. Десь є електростанції, куди прилітають ракети, десь є просто підстанції, трансформаторні підстанції, високовольтні, які належать до мережі Укренерго. І якщо туди прилітають ракети, це теж велика проблема. Тому ми бачили великі проблеми і в Вінницькій області, в Житомирській області були суттєві проблеми, хоча е, ніби область така, якби і віддалена від лінії фронту, і нічого особливого там немає. Е, в Києві є проблеми, тому що Київська ТЕЦ шість фактично зруйнована, і відновлення цієї станції буде дуже складне і буде потребувати багато часу. Тому е, проблеми є скрізь, їх скрізь треба вирішувати.
Ключова проблема, те, про що ви сказали, це прифронтові регіони або, наприклад, для нас дуже болісне те, що відбувається в Енергодарі. Наскільки ймовірним на сьогодні виглядає створення демілітаризованої зони навколо Запорізької атомної станції?
Дивіться, це дуже складне питання, і я на сьогоднішній день я не є великим оптимістом з приводу тих новин, які ми чуємо, що нібито є якісь попередні, не то згоди, не то якісь такі індикативи про те, що може бути створена демілітаризована зона. Але, звичайно, що Україна висловила підтримку такій ініціативи, що була демілітаризована зона, і ми зі своєї сторони повністю цю ідею підтримуємо. Якщо, а є такі в світі люди, які вважають, що з Путіним можна про щось говорити, про щось домовлятися. Якщо серед, скажімо так, західних лідерів чи західних політиків є люди, які вважають, що з Путіним можна про щось поговорити і про щось домовитися, ну це якби прекрасний приклад побачити, чи можна, чи не можна з ним про щось домовлятися. Тому в даному випадку ми таку ініціативу підтримуємо, але, як бачимо, там є, знаходяться фізично російські окупанти на цій станції, там знаходиться техніка, там знаходиться особовий склад військових частин Російської Федерації. Тому поки що ніякої демілітаризації не видно, і військові повністю використовують Запорізьку атомну електростанцію як свою військову базу.
Пане Андрію, а от росіяни хочуть прикрити свій провал на Херсонщині ударом по Каховській ГЕС. Та, це е, сьогоднішнє повідомлення Американського інституту дослідження війни. Ну і ЗАЕС ми з вами щойно говорили у підвішеному стані зараз. Якщо її все ж таки увімкнуть у російський контур, е, чим це виліться в Україні?
На сьогоднішній день вона не працює на українську енергосистему, тому як вона не працює, так, очевидно, вона не буде працювати завтра чи післязавтра. І в базовому сценарії ми в найближчі тижні чи в найближчий місяць не розраховуємо на Запорізьку атомну електростанцію, але, звичайно, ми хочемо, щоб вона була демілітаризована і вона як цивільний об'єкт працювала в енергосистему і видавала електроенергію так, як вона це робила в стані там, двадцять чи тридцять років.
Але окупант так само розраховував на ЗАЕС.
Далі,
Скажіть, скажіть, наскільки їхні розрахунки можуть справдитися?
я скажу так, вони вже давно хотіли це зробити, але ми маємо заперечення з цього приводу, які висловлюються в різній формі, не будемо уточнювати в якій. І наші заперечення на сьогоднішній день це є вагомі аргументи, які не дозволяють їм включити цю атомну електростанцію в свою енергосистему, тому що Запорізька атомна електростанція – це частина української енергосистеми.
Відновити е, лінію електропередач, за якою, за, за, по якій електрика може йти від Запорізької АЕС до Криму, наприклад. Їм це вдасться? Вони можуть таке здійснити?
Скажімо так, їм це складно зробити.
Ну, враховуючи те, що і ми маємо подарунки у вигляді хаймерсів для того, щоб це так виправити, але тим не менше така можливість гіпотетично в них є.
Гіпотетично е, може бути будь-яка можливість, можна гіпотетично обговорити будь-що, але якщо обговорити більш практично, то це зробити дуже складно. І я думаю, що в найближчому майбутньому е, так точно ми е, не побачимо, е, щоб Запорізька атомна електростанція працювала на якусь іншу енергосистему, тому що вона має працювати на українську енергосистему, вона є складовою нашої енергосистеми, і саме так вона і проєктувалася, і саме так вона і працювала раніше.
В тому стані, в якому зараз знаходиться Запорізька АЕС, вона достатньо безпечна. Те, що вона не виробляє, але атомні, атомні реактори, вони ж завантажені, вони зараз зупинені, призупинені, наскільки я розумію, але паливо там є. Наскільки е, нинішній стан е, Запорізької АЕС безпечний для, е, для навколишнього середовища, для нас, для безпеки громадян?
Якщо говорити прямо сьогоднішній стан, то він є достатньо безпечний, працюють дизель-генератори, виробляють електроенергію для власних потреб, для того, щоб працювали циркуляційні насоси, щоб відбувався процес охолодження і щоб дотримувалися параметри безпеки. Але, звичайно, що безпечніше і надійніше на цій електростанції тоді, коли вона заживлена до української енергосистеми, і вона, з одної сторони, може отримати електроенергію з української енергосистеми для власних потреб, для того, щоб всі там технологічні процеси відбувалися надійно і стабільно. І з другої сторони, щоб вона, працюючи, видавала цю електроенергію в українську енергосистему. Тому, звичайно, що такий варіант, він найкращий, і тоді дизель-генератори просто знаходяться в резерві. На сьогоднішній день дизель-генератори, як фактично останній резерв, він використовується. А краще, щоб вони просто були резервом, який може включатися при якомусь гіршому сценарії.
Сподіваємося, що ситуація покращиться і дійсно дизель-генератори будуть, будуть, як то кажуть, в режимі стендбай для того, щоб задіяти, коли вони дійсно будуть необхідні.
Пане Андрію, оцей світовий енергошантаж Росії, да, вибухи на потоках. Як має протистояти Європа? Вона зараз на вірному шляху.
Я думаю, що Європа на вірному шляху. Єдине, що нам хотілося б, щоб цей, цей шлях був, скажімо так, крутіший або швидший, але є якісь об'єктивні реалії і в Європі, і в тому числі те, що зараз наближається зима, тому що, звичайно, якби зараз був квітень місяць, то Європа могла б ще застосувати різні кроки і різні санкції, я думаю, більш жорсткі. Тому Європа рухається в правильному напрямку, і я думаю, що Росія стратегічно дуже сильно програє, вона і тактично вже зараз програє, тому що дійсно відбулася дуже велика диверсифікація європейського газового ринку. Величезна кількість газу зараз заходить в Європу морем, танкерами, він заходить як скраплений, потім він перетворюється в газоподібний стан і вже відправляється в газові мережі, і скорочуються поставки газу з Російської Федерації. Росіяни втрачають цей ринок, росіяни втратили ринок вугілля європейський, і перебуваючи під санкціями, російські компанії змушені продавати своє вугілля там з дисконтами в п'ятдесят відсотків, тобто по вдвічі нижчих цінах, аніж світові.
Пане Андрію, але Урсула фон дер Ляєн говорить про відчутний результат в вигляді економії, але якщо ми не знаємо, якою буде зима, так, і від цього залежить так само споживання і в Європі газу. З іншого боку, економіка європейська в рецесії, теоретично бізнесу європейського менше знадобиться енергоресурси. Але скільки не вистачає газу Європі, якщо так загалом оцінити?
Ну, я б не ставив так питання, що Європі не вистачає газу, що там є фізична нехватка цього газу. Газ дорогий, його можна докупити, просто він може бути по високих цінах, і по високих цінах там деякі підприємства, наприклад, не хочуть купувати такий газ.
Тобто питання не в наявності, а в ціні.
Питання, скажімо так, навіть більше в ціні, аніж в наявності на сьогоднішній день. І з точки зору наявності величезні обсяги газу позаходили в Європу з неросійського напрямку, скажімо так. І газові сховища європейських країн сьогодні заповнені там більш ніж на вісімдесят, а іноді більш ніж на дев'яносто відсотків. Це високий показник, тому що
Тобто це не так, як нам нема де взяти, так? В них є де взяти.
в них є, їм потрібно буде, щоб також цей газ до них заходив і взимку. Я думаю, що він буде заходити з різних напрямків. Але якщо говорити, наприклад, про сховища, то в них в сховищах цього року газу вдвічі більше, ніж було в сховищах напередодні минулої зими. Тому Європа достатньо добре підготувалася до зими, наскільки це можна в такі строки, короткі строки. І дійсно це, скажімо так, суттєвий прогрес з точки зору зменшення залежності від Російської Федерації. Тому це оцінюється і як диверсифікація, і як зниження споживання, в них теж є певний ефект по зниженню споживання енергії.
Тоді скажіть, будь ласка, чи е, можемо ми розраховувати на допомогу Європи, в разі чого взимку е, в газовому плані?
Дивіться, на сьогоднішній день я б не сказав, що у нас великі проблеми саме з запасами пального. Дивлячись на ту ситуацію, яка в нас є, скоріше можна сказати, що в нас є проблеми внаслідок ракетних ударів з обладнанням, яке використовується або для виробництва, або навіть в більшості для транспортування електроенергії. Це мова йде про трансформатори, вимикачі, десь може лінії електропередач, десь ще якесь обладнання. Тому я вам приклад простий наведу. У нас, наприклад, там декілька днів тому була ситуація, коли обмежили генерацію на Хмельницькій атомній електростанції, але разом з тим десь були якісь відключення споживачів. Тобто на рівні генерації в нас був профіцит, надлишок, але на рівні споживачів у нас був дефіцит. Чому так? Тому що були проблеми в мережах, в підстанціях. І от там
Електрика була, доставити не могли.
саме так. І оце от зараз та проблема, яка є найбільш гострою в Україні, і ми якраз спілкуємося про допомогу Україні не в частині газу на сьогоднішній день, а в частині обладнання, трансформаторів, автотрансформаторів і такого іншого.
От е, великі енергооб'єкти, зараз повертаємось знов, да, до ракетних атак і атак е, шахедів. Вони дуже вразливі а, під час війни, але сотні сонячних електростанцій. Да, якщо е, говорити про приватні, про невеличкі, е, у домогосподарствах, їх може бути, ну я не знаю, дуже багато. Як ви вважаєте, є сенс е, скасувати усі мита на ввезення отаких от е, обладнання для геліостанцій, тому що власне виробництво воно і задороге, ну і дуже неповоротке зараз. Якщо з'явиться отака конкуренція, можливо, вітчизняні виробники якось швидше почнуть бігти, як ви гадаєте?
Я не впевнений, чи там є якісь високі мита на ввезення такого обладнання, по-перше. По-друге, сонячні електростанції потрібні, тому що це відновлює джерела енергії. І дійсно, десь споживачі можуть, у нас в Україні десятки тисяч домогосподарств є, які мають в себе біля хати або на даху, або десь на земельній ділянці сонячні електростанції до тридцяти кіловат. Це в нас десятки тисяч такого є. Але потрібно розуміти, що просто сонячна електростанція – це генерація електроенергії протягом світлої пори доби.
А воно накопичується, ні?
А якщо ми говоримо, щоб воно накопичувалося, то потрібні окремі ще такі energy storage, окремі накопичувачі, ну, простими словами, акумулятори.
Угу.
Вони теж окремо коштують, і зараз в Україні в абсолютній більшості, практично майже всі електростанції, це просто як сонячні електростанції, щоб щось споз...
Вони генерують і віддають в електричну систему.
І віддають в мережу, так. А якраз накопичувачі це було б краще, тому що, наприклад, вечірній пік, так як зараз, в день, коли було сонечко, ти його акумулював, цей, простими словами кажучи, акумулятор, і ввечері ти його в себе вдома, в себе в будинку спожив. Тому цей напрямок точно потрібно розвивати, але давайте будемо реалістами, мабуть, для листопада і для грудня тут в таких масштабах не вдасться це реалізувати.
Це не найкращий період, це правда.
Але як ідея це дуже правильно, і це потрібно розвивати, щоб наступної зими і через зиму більше було таких технологій і більше було таких електростанцій разом з акумулюючими батареями.
Пане Андрію, коли я питав вас, чи може Європа допомогти нам газом, я не запитав вас про те, наскільки велика вірогідність того, що в разі необхідності Європа допоможе нам і електрикою. Чи є в нас така потреба, чи буде така потреба?
На сьогоднішній день у нас такої потреби немає, і за весь цей час ми не просили аварійної допомоги в Європі, і навіть надавали ми аварійну допомогу, наприклад, в Молдову. З точки зору генерації, в нас може бути згенерована достатня кількість електроенергії. Ми вже сьогодні вже говорили про те, що проблема в мережах. Але наша енергосистема з березня місяця синхронізована з європейською енергосистемою. У нас одна енергосистема, і ми можемо віддавати електроенергію туди, і можемо брати з Європи в Україну. Тому в разі, якщо в нас постане саме дефіцит електроенергії, то ми дійсно зможемо брати в Європі цю електроенергію, і це може бути або з Польщі, або з Словаччини, або з Румунії, або з Угорщини.
Через обстріли ми заявили, Україна заявила, що припиняє поки експорт електроенергії для того, щоб мати можливість для власного використання її споживати. Але це так само, це втрати України. Чи можемо ми сподіватися, що і це буде поставлено в вину агресору, і за це він так само нам заплатить? За неотриману вигоду, як кажуть бізнесмени.
Ну, тут важко, я не є юристом, тому що це певні вже юридичні категорії. Якщо це буде доведено, що це є пряма шкода, яка має чіткі якісь фінансові там визначення, то, можливо, це можна доплюсувати до загальних тих претензій матеріальних, які вже на сьогодні пораховані. Але тут, скажімо так, ми повинні розуміти, що, звичайно, перш за все для нас пріоритет, щоб електроенергія була в українського споживача, а дай Боже, ми нормально, стабільно і спокійно переживемо зиму, і в березні ми знову зможемо відновити експорт електроенергії в Європу. В березні-квітні в нас, скоріш за все, знову буде профіцит, і ми знову зможемо продавати, наші українські компанії зможуть продавати цю електроенергію в європейські країни.
Пане Андрію, і давайте е, повернемося до того, з чого ми починали. Що підтримати енергетичний фронт може кожен з нас, може кожен українець. Е, що треба знати про економію електроенергії? Ну, ми так коротенько розказали, але е, чомусь ми всі звикли до того, що е, у квартирі треба ходити роздягненими, в квартирі має бути жарко, ми мусимо відкривати вікна, щоб провітрювати. Е, я знаю...
Квартира має вигляди, да, виглядати як новорічна ялинка.
Да, да, да. Як новорічна ялинка. От яка температура в приміщенні нормальна для організму людини? Я знаю, що британці і японці тим більше, у японців взагалі тринадцять градусів це нормально, у британців шістнадцять градусів. Для українців, от, от, от ви за якої температури вдома а, відчуваєте себе комфортно?
Комфортно себе почуваєте.
Да.
Скажімо так, я жив за різної температури, я майже рік жив в Лондоні, і дійсно там температура була, ну, по-перше, там я сам якби себе опалював, сам виставляв, то автономне було опалення, не централізоване. І там було прохолодно. Там було прохолодно, думаю, що не більше вісімнадцяти градусів, мабуть, було. Нічого, я звик. Спочатку декілька днів там незвично, потім ти звикаєш.
Ходиш вдома в спортивному костюмі, дійсно, а не, не в шортах. І нормально, з цим можна жити. Якщо в нас раніше була температура двадцять один двадцять два градуси, то люди до неї звикали. Звичайно, якщо вона понизиться до вісімнадцяти, то на, на, на перших порах може бути з цього приводу якийсь дискомфорт. Але, на мою думку, до цього можна звикнути. І температура, коли вона сімнадцять-вісімнадцять градусів, це, це нормально для більшості людей. Така температура допоможе зекономити енергоресурси. І разом з тим така температура дозволить людям нормально жити, тому що при такій температурі в домівках живуть більшість європейців, і це для людського організму не є великою проблемою. І я тут ще хочу звернути увагу на те, чим ще можна підтримати. Це так само і вчасно, всі, хто має можливість вчасно оплачувати ці тарифи, тому що з тарифних коштів, власне, з тарифу за електроенергію, потім відбуваються ремонти мереж, підстанцій і електростанцій. Тому також прохання до всіх громадян по можливості вчасно оплатити ці тарифи, щоб був фінансовий ресурс для ремонту і відновлення нашої енергосистеми.
Я про це вас хотів попросити. Знаєте, коли е, нас закликають економити, кожен з нас, або, можливо, багато хто думає, що може зробити одна невимкнена лампочка. От як пояснити людині, що кожна лампочка може стати тією крайньою, яка приведе до е, поганих наслідків?
Знаєте, е, тут одна лампочка, скажімо так, вона для енергосистеми, можливо, не критична, але вона може бути і для споживача не критична. Тобі не потрібно, щоб в тебе, наприклад, горіло там п'ять різних лампочок там в двох чи в трьох кімнатах, коли ти знаходишся в одній кімнаті.
І якщо кожна людина буде е, бачити, що можна щось вимкнути, хай вона це вимикає. Тільки разом переможемо. Пане Андрію, ми дуже вдячні вам за відповіді, за вашу присутність сьогодні в нашому ефірі.